Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія Green Way Auto. І сьогодні у нас на перегляді дуже класний сучасний автомобіль Volvo V60 2011 року випуску, який тільки-тільки привезли із Німеччини, розмитнили, зробили сертифікат. Автомобіль готовий до першої постановки МРЕО на облік. Тут рядом одне МРЕО, там друге МРЕО, в радіусі 2 км. Ціна питання постановки на перший український облік такого автомобіля буде коштувати десь 4-4,5 тисячі гривень, включаючи пенсійний фонд 3%. Зараз покажу, як виглядає автомобіль ззовні. Пройдусь товщиноміром, покажу лакофарбове покриття. Розкажу історію про цей автомобіль, звідки, хто був власником. Технічно все розкажу. Комплектація, всю інформацію вам розкажу. Отже, красивий колір, темно-синій такий, ніби емаль, такий сучасний модний колір. Зразу колеса. Літня резина 205/50 R17. Можна і більшу сюди впихнути, але дуже комфортно для наших доріг. Нові тормозні диски, колодки, все там нормально. Ось стан, друзі, по кузову. 2011 року випуску, ви подивіться на цей стан. Зразу скажу, що автомобіль в ДТП не був і жодна деталь не фарбувалась. Ось ці пороги – це пластикові накладки, ржавіть ніколи не будуть. Це вам не ВАГ, в якого рижики, вздуття фарби і так далі, ржавчина на порогах. Тут у Volvo ніколи такого не буде. Дуже якісно зроблено, правильно зроблено, грамотно і дуже якісні матеріали. Я би сказав, це преміальна якість. Хоча в обслуговуванні цей автомобіль такий самий, як Renault по ціні, Ford, ВАГ, Шкода, Volkswagen. Ззаді є парктроніки. Вихлопна без нагару, сажі, там диму, нічого такого немає. Тут правильний двигун. D3. Двохлітровий, дизельний, легендарний мотор, п'ятициліндровий, вольвовський, мільйонник. Не побоюсь сказати цього слова, справді мільйонник. Я підніму капот, покажу, як там всередині все зроблено, наскільки Все грамотно. І все таке, всі деталі якісні і надійні. Навіть візуально це все видно. Да, є малесенька царапінка, сполірується на цьому пластику. Спеціально не трогав, тому що от такий оригінальний стан автомобіля як купили, так і привезли. Хто не знав, капот алюмінієвий. Сколів не боїться, ржавіть нічого не буде. Ксенон, лінзи, омивачі фар, світло прекрасне. Спереді парктроніки теж є. Так, тепер пройдусь товщиноміром, покажу, що жодна деталь не фарбована. Допуски десь до 120-130 мікрон. Капот 61, 92, 105, 106, 106, 105, 110. Гляньте, як рівно все б'ється. 108, 106, 104, 105, 104, 101, 117, 102, 111, 113, 113, 108, 97, 96. Капот 59-60, ну це ж алюміній, тут завжди тончий слой, тому не дивно. Так. 97. Гляньте, ось тут сколів немає. Ржавчин, ніяких рижиків нема.
105, 105, пластик. Теж добре. Жодна деталь, друзі, не фарбована. Жодна. Далі йдемо. Все скло по периметру рідне. 11 рік вказано, одиничка. Крім лобового скла, яке мінялось в 2019 році. Ну, в Європі ви знаєте, що скол на лобовому склі і техогляд не пройдеш. Датчики світла, датчики дощу, контрольор полос. Все це є. Люк є. І тепер дивіться, який салон і яка комплектація. Справжня шкіра. Не кожзам, не комбінований, не якась тоненька незрозуміла шкіра. Це якісний преміальний салон, шкіра. Там навіть є, я покажу пізніше, по поводу цього салону є спеціальна там розкладочка. Пасажирське електрорегулювання. Ось, дивіться, стан пороги, пластик, резинки. Карти. Це все металічні такі накладки, дуже якісні. Бачите, там бардачок, підсвітка. Багато до чого є, я заведу, зараз все розкажу. Просто зараз покажу стан, збережений стан цього салону. Пороги, резинки, пластик. Широчезний підлокотник. Тут так, тут так. Потім можна складати, лижі возити. Без проблем. Дуже цікавий практичний багажник. Він двойний, двойний пол, тут іще багато різних функцій. Ну, по-перше, подивіться на резинки, пластик. В багажнику ніхто нічого не возив. Шторка є. Вон весь пакет документів теж розкажу. Також подивіться на цю шумоізоляцію. Гляньте, який войлок. Раз. Тут ще товще є. І там, ну, ще два слоя. Шумка в цієї машини, ну, просто як у преміального автомобіля.
Є така от ніша. Далі є така ніша, весь комплект є. І там під низом ще є компресор і все остальне. Тепер по документації. Ось німецький бриф. Не буду зациклюватися, показувати, розказувати по ньому, тому що YouTube зразу заблочить відео. Приїде, покажу, був один власник. Тут є митна декларація, сертифікат, автомобіль розмитнений, в будь-який момент готовий до постановки на український облік. Є сервісна книжка. Такі сервісні книжки. Значить, 11.04. А, ні, хвилинку, це не те. 04.11 була поставлена на облік машинка. Так, по обслуговуванню. Ось записи. Ось записи. Ще тут є. І ще витяги з бази, там є пробіг оригінальний, покажу. І ось ця розкладочка по поводу догляду за шкірою. Ну і так далі. Тут багато чого. Ну, це так. Для інформації. Йдемо далі. Йдемо далі. Стан карти. Салон, пластик, резинки. Водійська сторона, яка частіше всього зношується. Ну, ось. Оце все м'якеньке. Це не просто пластик, це такі м'які матеріали. Тому і шумка хороша, тому і тут не затирається, не царапається. Водійське крісло, друзі. 2011 рік, гляньте. Пам'яті сидінь, електрорегулювання, от якість. Ну, не як нове, але дуже близько. Стан руля. Круїз-контроль, управління магнітолою, гучний зв'язок, Bluetooth, електроручник.
Так, зараз заведемо, послухаємо, і я ще технічно вам багато чого розкажу. Ну да, тут там USB AUX є. Тут ось так, я завжди сюди ложу телефон, як їду. Дуже практично. Два ключі, ключ вставляється сюди. Просто кнопку нажимаємо, автомобіль зразу заводиться, ніяких чеків, помилок, нічого немає. 266 тисяч оригінальний пробіг. Для цього мотора, я вам покажу, який мотор, це ні про що. Мотор мільйонник, тому це для нього як для всіх інших проїхати 50 тисяч. Клімат працює, холодом дує, підогріви сидінь є. Це ось тут все показує, бачите. Навігація є. Можна так ось управляти тут потоком повітря. Автоклімат. Двохзонний клімат-контроль. Дуже класна музика, там баси. Ну, далі. Парктроніки, це все працює. Наприклад, музику настраюють, така менюшка. Тут, бачите, цікаво. Цікаво тут теж красивий великий екранчик. Йдемо подивимось на двигун, як працює двигун. Всі деталі тут якісні. Ручка тут практично отак от легко відкривається. Капот. А виключу поки що клімат, щоб чуть було добре двигун. Так. Гляньте, як широко відкривається капот, все дуже легко достати і самому відремонтувати. Або обслужити. Кришку цю зніму. Навіть по кришці подивіться, яка тут шумка. Тут вентилятор. Ну, на вулиці дуже жарко. А, все виключився, да? Виключився. Так, тепер буде краще чуть, як працює двигун. П'ятициліндровий. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось робота двигуна. 2 літри, 5 циліндрів, 400 ньютон-метрів. Розумієте, про що я говорю? 9,4 секунди до сотні. Моща шестиступка механіка.
Траса 4,4 літра. Змішаний цикл 5,5 і місто 7,3. Ось технічні характеристики цього двигуна. А тепер дивіться, як зроблено все. Подивіться на ці опорні подушки, які масивні. Гляньте на цей кусок сплава. Подивіться на цей патрубок здоровенний який, металічний, від інтеркулера. Цей патрубок, не якісь там тоненькі, маленькі. Ну, дуже якісно, добротно все зроблено. ГРМ мінявся. Фари наклейка одна, друга, рідні, не мінялись. Ну, звичайно, тут ніхто ніякі болти ніде нічого не крутив. Я вам показував, що нічого не фарбувалося. По вихлопу зараз подивимося, покажу вам. Теж говорив, що ніякого диму, сажі, нальота нічого немає. Гляньте. Там все чітко. Ну і знизу. Гляньте знизу, як виглядає автомобіль. Я їхав на цьому автомобілі 180-190 по трасі. Ніякого дискомфорту, ніби це крейсерська його швидкість. Тому ось такий у нас сьогодні на перегляду класний автомобіль Volvo V50 із Німеччини з правильним мотором, весь в рідні. Кому цікавий, друзі, запрошую на перегляд, на автомайданчик. У нас багато Volvo, ми займаємося Volvo, знаємо про них все. І періодично привозимо такі екземпляри, і не тільки. Тому приїжджайте, дивіться, тестуйте, перевіряйте. Достойний варіант. Високий. В порівнянні з іншими. Це, гляньте, який високий. Хороший кліренс, тому для наших доріг саме те. От, якщо порівнювати там за такі кошти Шкода Octavia, Volkswagen Golf, Renault Megane, ну, вибачайте, вони, мабуть, і рядом не стоять. На цьому, друзі, все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Кожен тиждень новий завоз. Щось нове привозимо. І ще в дорозі їдуть Volvo, загрузили повністю автовоз з Німеччини, 8 автомобілів. Також анонсую, що у нас працює програма лізинг, кредит, трейд-ін. На цьому, друзі, все. До зустрічі.